Всім привіт! Ми представники громадського об'єднання «Розкол», і зараз ми покажемо вам на власному прикладі, як провести заняття з предмету захисту країни за допомогою тих матеріально-технічних засобів, які є в навчальних закладах.
Є чотири основні правила техніки безпеки при поводженні зі зброєю. Звучать вони наступним чином. Перше правило. Завжди відносимося до зброї як до зарядженої. Друге правило. Не направляємо зброю в ту сторону, в яку не збираємося стріляти. Третє правило. Не кладемо палець на спусковий гачок до моменту пострілу. І четверте правило. Завжди контролюємо те, що знаходиться до цілі та за ціллю. Тримання зброї. Є два способи утримання зброї. Це нижнє утримання, яке виконується як основне, і верхнє. Верхнє загалом застосовується при бойових діях в вузьких траншеях або при штурмі, коли піхота йде за технікою. Виглядає воно таким чином. Палець не на спусковому гачку, а на ствольній коробці. Ліва рука, пальці тримаються за цев'є. Пальці повинні торкатися щоки. З цього положення майже неможливо підстрелити когось з своїх. І при поворотах ми не проводимо зброю через своїх. Вскидка зброї з цього положення виглядає таким чином. Відводимо від себе, провертаємо, вкладаємо в плече, прицілюємося. Один, два, три, чотири. Швидко це виглядає приблизно так. Нижнє утримання зброї. Нижнє утримання зброї виглядає таким чином. Чим вище знаходиться приклад, тим краще. По-перше, це дає змогу провернути зброю набагато швидше, таким же чином відвести від себе, провернути, вставити в плече, прицілитися. По-друге, якщо ви опинилися під вогнем супротивника зненацька і вам потрібно понизити силует, ви просто присідаєте. І якщо приклад знаходиться достатньо високо, то е, ствол не попадає у багнюку, сніг, калюжу тощо. При нижньому утриманні зброї ствол дивиться майже е, всеред, ну, в землю, тому при поворотах ми також не можемо задіти нікого з своїх. Прийняння правильного положення для стрільби. Ноги на ширині плечей або трохи ширше. Ноги знаходяться на одному рівні. Це основна тренувальна стійка. А коліна при цьому мають бути зігнені, торс нахилений вперед. А зброю, тримаючи в одній руці, руці, вкладаємо магазином до внутрішньої частини правого бедра, піднімаємо і вкладаємо в плече. Місце, де зброя вкладається в плече, це ложбина між плечовим суставом і грудною клітиною. Плечі тримаючи рівно, ліву руку кладемо на цев'є або під магазин, кому як зручніше. Лікті при цьому повинні бути максимально зімкнені. Таким чином вони захищають грудну клітину. Так, щоб прийняти правильне положення для стрільби сидячи, потрібно спочатку вийти у фронтальну стійку. Е, ні в якому разі не можна падати або стрибати на коліно. Це травматично. Тому права нога опускається на коліно, лівий лікоть стає не на коліно, не зовні коліна, а з внутрішньої сторони. Це дозволяє більш захищати грудну клітину та приймати більш стійке положення для стрільби. При положенні сидячи зберігається нахил вперед, який дозволяє компенсувати віддачу. Щоб прийняти положення лежачи, в нього ми виходимо загалом з позиції сидячи на коліно. Позиція для стрільби сидячи. Щоб лягти, що нам потрібно зробити? Ставимо ліву ногу теж на коліно і одночасно з цим, не виходячи з приціла, опираємося лівою рукою ось цією частиною на ґрунт перед собою. Потім викидуємо ноги назад. Так, починаємо з верхнього утримання зброї. Фронтальна стійка. Ціль. Відбій.
Тепер по рахунку. Ціль один, два, три, чотири, прицілили. Так, стой на місці. Ціль. Правильна фронтальна стійка. Ноги на ширині плеч або трохи ширше, коліна зігнені, торс нахилений вперед для компенсування віддачі, лікті прикривають боки та грудну клітину. Нижнє утримання зброї. На рахунок. На рахунок. один, два, три, чотири. Коліна зігнуті. Ціль один, два, три, чотири. Так, ціль. Правильна фронтальна стійка. Коліна зігнуті, ноги на ширині плеч або трохи ширше, торс нахилений вперед. Це допомагає компенсувати віддачу від стрільби. При використанні короткоствольної зброї ми використовуємо ту саму фронтальну стійку. Коліна зігнуті, ноги на ширині плечей, торс нахилений вперед. Пістолет ми тримаємо в одній руці, палець так само знаходиться для нашої безпеки на ствольній коробці. Ліва рука тримає пістолет за рукоять і вказівний палець лівої руки знаходиться на скобі. За допомогою лівого пальця на скобі ми компенсуємо віддачу пістолета вгору. Тобто таким чином при стрільбі його не буде так сильно закидати вгору. Руки зігнуті в ліктях. Руки ми тримаємо не максимально близько, не максимально далеко від себе, на середині. Прицілювання при цьому здійснюється так само, ну, за допомогою бінокулярного зору. Тобто використовуються обоє очей. При вскидуванні зброї, якщо в нас з'являється несподівана ціль, наша задача, виймаючи пістолет із кабури, зняти його з запобіжника. У пістолетах це в будь-якому випадку робиться одним пальцем. Залежно від системи пістолета, це робиться або великим пальцем правої руки, або вказівним пальцем правої руки.
А ліва рука одразу йде до грудної клітки і фіксується на ній. Пістолет правою рукою вкладається в неї, і потім рухом правої руки ми пере... досилаємо патрон в патрон. Ліва рука сповзає в правильне положення утримання зброї, і ми можемо вести стрільбу. Перша вправа – це скидка зброї на супротивника. Наша задача – дістати пістолет, прийняти правильну стрілецьку позицію, тобто фронтальну стійку, вивести його на ціль. Вправа виконується на один, два, три, чотири. Показую. один, два, три. Ми вивели зброю і чотири ми прицілилися. Готов? Так. один, два, три, чотири. Відбій. один, два, три, чотири. Все.
Ми продовжуємо наше заняття, і зараз ми роздивимося, як провести, тобі ж виконати вправу за допомогою дерев'яного макету у звичайному спортзалі, без додаткового спорядження. Починаємо. Перше. Відпрацювання стійки для стрільби стоячи. Що ми робимо? Ноги для початку ставимо на ширину плеч. Носки прямо паралельно. Наступне. Ліву ногу на півкроки вперед або праву на півкроки назад. Наступним кроком робимо напівприсядок. Корпус тіла виносимо трішки вперед. Приклад прикладаємо в западину між плечем і грудною клітиною для стабільності. От. Цю руку на цев'йо тримаємо міцно, іменно на середині ладоні. Цю руку на пістолетну рукоять. Прижали, лікті зводимо до грудної клітини. Це у нас ціль раз. Починаємо відпрацювання. Ціль раз. Відставити. Ціль раз. Відставити. Ціль раз. У нас буде відпрацювання наступної стійки стрільба з коліна. Наступна вправа стріль... тримання зброї для стрільби з положення з коліна. Як це робимо? Зі стійки. З першої стійки ми переходимо в положення для стрільби з коліна шляхом не падіння на самі коліна, коліна, так сказати, а поступового присідання.
Стійка з коліна. Ми, задня частина знаходиться на п'ятці. Стопу можемо покласти, можемо залишити таким чином. От, залежить від зручності. Лікоть обов'язково або перед коліном, от, покажу так, перед коліном або з боку коліна. Це робиться для зменшення силуету, силуету, а також для кращого тримання зброї і стабілізації зброї при пострілі. От. А тепер як ми будемо виконувати цю вправу? Ціль два! Відставити! Ціль два! Відставити! Ціль два! Відставити! Ціль два! Відставити! Наступною нашою вправою буде при... прийняття положення для стрільби лежачи. Для цього ми використовуємо навички, які ми засвоїли при виконанні перших двох вправ. Виконання самої вправи. Із положення з коліна, для стрільби з коліна, от, ми перекидаємо тіло, корпус тіла вперед. Наступним кроком зап'ястком, основою руки упираємося в землю і відкидаємо ноги назад. Встаємо обратним чином. Тобто зап'ястком руки впираємося в землю під себе, при цьому зброю залишаємо направлену в напрямку, в напрямку стрільби, перекидаємо, вертаємося в попереднє положення для стрільби сидячи, після чого встаємо. А тепер ми покажемо, як це робиться з макетом автомата Калашникова повноцінним і дерев'яним автоматом. Будемо робити з моїм помічником це разом. Починаємо. Ціль раз! Ціль два! Ціль три! Ціль два! Ціль раз! Ціль два! Ціль три! Ціль два! Ціль раз! Відставити.
Ще один різновид прийняття стрілецьких стійок є наступним. Перше, фронтальна стійка. Ноги на ширині плечей а, знаходяться на одному рівні. Плечі знаходяться рівно, а, корпус супротивник, до, до супротивника.
Для прийняття стійки магазин автомата ми вкладаємо в внутрішню частину правого бедра, виносимо автомат і вкладаємо його в плече. Ліва рука е, тримає автомат або за цев'є, або під магазин. Лікті максимально зімкнуті. Коліна мають бути зігнуті, корпус тіла нахилений вперед. Виконується це наступним чином. При команді «Ціль» я приймаю фронтальну стійку, виводжу автомат на ціль, вкладаю його в плече. Ціль. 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 Прийняття положення для стрільби з коліна. Виходимо в нього з фронтальної стійки. Що нам для цього треба зробити? Плавно опустити праве коліно на землю. Лівий лікоть ми тримаємо у внутрішній частині коліна. Корпус тіла також нахилений вперед, щоб компенсувати віддачу. Ціль. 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 Прийняття положення лежачи здійснюється через положення сидячи. Фронтальна стійка, положення до стрільби сидячи. Для того, щоб правильно зайняти положення лежачи, потрібно одночасно поставити друге коліно на землю та поставити зап'ястя на ґрунт перед собою. Спираючись на руку, ми відкидуємо ноги назад і ставимо її на цев'є. Ціль. Ціль. Ціль два. Ціль три. Ціль два. Ціль один. Відбій.
Ці вправи, як ви бачите, можна виконувати в будь-якій місцевості, будь то поле, ліс, стадіон, спортзал тощо. Вони допомагають розвити як загальні фізичні навички, так і навички, які будуть корисні для стрільби зі з вогнепальної зброї тощо. Дякую.